Мої вітання, шановні глядачі! Ми з вами надалі продовжуємо розбиратися та з'ясовувати питання оплати праці. І сьогодні ми скажемо про таку категорію працівників, як прибиральниця. І ми з'ясуємо, від чого залежить обрахунок саме для прибиральниці. І задамось питанням, а чи залежить діяльність прибиральниці, яка ходить кожного дня на роботу, здійснює свої функції, свої обов'язки, економічний розвиток країни? Ви, мабуть, всі посміхаєтесь, я вас розумію, але ж питання залишається. Чи залежить від діяльності прибиральниці економічний розвиток країни? Звісно, ні. А яким же чином їй обраховують заробітну плату? Чи можна вважати, що на законодавчому рівні прийняли розмір мінімальної заробітної плати, спустили це на місця, і, відповідно, прибиральниця отримує мінімальну заробітну плату? А хто в цьому питанні повинен розбиратися? Центральна влада розбиратися в цьому не буде. А хто ж саме має розбиратися? Сільський, селищний, міський голова. Бо саме на території, де його обрали, є люди, є громада. І, відповідно, є така категорія, як прибиральниця, яка, відповідно, здійснює свої функції. І якщо взяти більш ретельно цю категорію, то є прибиральниці в міських радах, сільських та в селищних. Так от, як дивиться на це питання сільський, селищний, міський голова? Чи йому байдуже, яку заробітну плату отримує прибиральниця? Він задавався цим питанням взагалі? Якщо не задавався, це зрозуміло, бо на законодавчому рівні встановили якусь цифру, спустили, ну хай так буде, 6700 для прибиральниці, все. Але ж посада сільського, селищного, міського голови каже про зовсім інше. Він зобов'язаний зрозуміти, чому саме розмір мінімальної заробітної плати спустили на місця. І чи можливо за цей розмір мінімальної заробітної плати прожити такій категорії, як прибиральниця? Що вона зможе для себе придбати? Чи буде у неї достатній життєвий рівень для неї і для її сім'ї? Саме для прибиральниці. Бо якщо казати більш розширено, то саме сільський, селищний, міський голова має зробити розрахунки в доказовій частині і відповідні прийняти рішення, яка ж саме заробітна плата має бути на тій території, де мешкають його люди, його виборці. Отака позиція має бути від сільського, селищного, міського голови. Щоб не виникало тоді питань, що сільський, селищний, міський голова не має на це впливу. Ми в першій частині з'ясували і сказали про те, що він має вплив і має повноваження для цього, щоб з'ясувати, щоб розібратися. А якщо сільський, селищний, міський голова буде з'ясовувати, буде розуміти це, то він з'ясує, яка ж заробітна плата має бути на територіях у мешканців, відповідно для категорії прибиральниця, для інших категорій. Тобто для своїх людей, я кажу про тих людей, які працюють у нього. В сільській, в селищній міській раді, в першу чергу, він повинен побачити цих людей першочергово. Бо якщо він не побачить цих людей, то він не побачить і інших людей. Я хочу вам привести приклад про те, що ми, наша команда, розробила розрахунок для людини пенсійного віку. І хочу сказати, що при розрахунку були враховані найнеобхідніші потреби людини. І ми з'ясували, що людина, яка має вже пенсійний вік, вона має отримувати розмір пенсійного забезпечення 13 тисяч гривень. І це тільки пенсіонер. І ось виникає питання, а скільки ж тоді має отримувати прибиральниця? Ну, по нашим розрахункам, ми теж це прорахували, 15 тисяч, як мінімум, має отримувати прибиральниця. І ось підрахуйте ці цифри і проаналізуйте, чому саме такі цифри. І які цифри існують в дійсності, і як це робиться, по яким шаблонам, по нормам. Та якщо ми будемо жити по нормам, то не дивно, чому таке життя в Україні, чому такі заробітні плати, чому такий мінімальний розмір заробітної плати. Тобто до кожного питання треба підходити з іншого боку. І це має знати, розуміти сільський, селищний міський голова, бо у нього посада така. Він має розбирати в всіх питаннях. І найперше питання – це питання заробітних плат по відповідним категоріям. Але, я ще раз наголошую, в першу чергу він має зрозуміти, скільки мають отримувати його працівники, ті люди, які працюють на благо, на добробут громади. І якщо міський, сільський, селищний міський голова це буде розуміти, тоді на території будуть відбуватися зміни. Поступово, але вони будуть відбуватися. Але питання заробітних плат – це найважливіше питання. І повинно бути розрахунки з доказовим частивом для того, щоб доказувати центральній владі, іншим органам влади, що саме на території, де мешкають люди, де мешкає громада, має бути така цифра у вигляді заробітної плати. Потім вже можна розрахунки робити для інших сфер власності, вже інші правила там задіяти, але першочергово має бути розуміння саме для тих працівників, які працюють в виконавчих органах ради. Це працівники, найближчі працівники до сільського, селищного, міського голови. Ось тому, шановні, питання заробітних плат дуже важливе. І треба робити поступові кроки, щоб вирішити це питання. Бо не можна відразу це питання вирішити. Але поступово, з розумінням це питання вирішується. Але саме найголовніше, щоб у міського голові було щось в голові. І тоді все буде добре. Всім вам дякую, до нових зустрічей.